Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас грудень місяць, це означає, що починається грудневий сезон ЛВК. Буде у нас уже, якщо не помиляюсь, це четверта спроба піднятися до майстра, до третього майстра. Щось нам взагалі воно не виходить, да? Ну, треба постаратися все-таки. Так, ну що ж, давайте одразу перейду, покажу вам, що там у нас за суперник. Суперник у нас клан Pino і Revolver. І от такі. Зараз по балансу пройдемося, давайте тут навіть 11 є. Ну, отакий баланс. Мало у них 15, ну, правда, як і у нас. Так, ну, ось, поки на даний момент така ситуація на ЛВК. 4 зірки ми поки що забрали, дві атаки було. Дві двушки, походу, да. Ні, є трьошка, значить одна на одну було. Ну, буває, не заходять атаки. Давайте пойдемо. Тут у нас перша атака буде з 12-го таунхолу. Я тут наварив лавалун з супермагами. Тому давайте подивимося. Я всі бази спочатку передивився, да? Буду старатися якимись міксами все-таки наварювати зарані і потім починати, можна сказати так, відео записувати. Тому сьогодні у нас в більшості випадку буде все-таки все одно атаки йти з лавалуном. Ну такі, ну просто бази підходять, то чому б ні. Що я тут планую зробити? Я думаю, можна, дивіться, що зробити. З цього факела закинуть лаву, закинуть також десант і скинуть його сюди на орла. Можна забрати тут ратушу, квіну, якщо вона по один віз не зайде. Також мультіінферно, думаю, теж забереться без проблем. Так, ну що ж, давайте почнемо атаку вже. Фріз нам не знадобиться, ну не знаю, може там, якщо ми ще й торнадо якесь зломо, то там кудись закину вже. А я думаю, торнадо тут десь 100% є, тому що тут якраз орел, да, знаєте, я думаю, будівельник бази точно це продумав, що тут хтось закине. Хоча ні, дивіться, долітаємо спокійно. А, був, кстати, під ратушею, дивіться, там торнадо. Але вона нам не заважає, тим паче у ратуші там немає вибухівки той, да, після розбиття її. Так, у мене два мага все-таки ще залишаються живих. Давайте так буду їм подкидувати. Більше у мене інвізів немає. Забирається квіна і забирається мульті-інферно. Далі ми продовжуємо. Що тут? Куди мене закинуть героїв? Я думаю, краще з цієї сторони буде. Кидаємо героїв сюди. І коли цей герой зараз заберуть, дивіться, ППОшок взагалі не залишилося. Ну, можна просто на деф скинути лави, де мені буде зручніше. Тобто сюди десь скину. І давайте хай тут, хай потрошки вони ближче один до одного скинемо. А і тут також можна закинути Вардена з цієї сторони. Все, підкидаємо спешки, підкидаю зараз міньйонів для почистки. На будки тут треба з краю. Так, сюди спешка. Надо буде зараз десь прожимати тут.
Давайте сюди спеш. Фрізка нам, до речі, не знадобилася. Хантери теж так-то. Квіна була забрата, король вже добитий. Все, отака трьошка. Зараз чекаємо тут, поки у нас тут доберуть міньйони всякі будівлі ще позаду залишилися, тут сховище. І це буде трьошечка. Перша атака у нас чудово заходить. Так, і все. Трьошка є. Саме головне. Перша атака сезону у нас отака. <laughs> Сподіваємося, що у нас так воно і далі продовжиться. Все, трьошку забираємо, переходимо до наступного аккаунту. Давайте покажу ще, з яких аккаунтів буде йти атака. Атака з аккаунту буде аккаунту Woodman, тут 20 номер, з аккаунта Pusher TT, і також буде атака з аккаунта Everest. Тобто на цьому відео у нас буде 4 атаки. Тому все, зустрінемося на наступному аккаунті. Так, друзі, ось ми вже на аккаунті Woodman, 13-й Town Hall. Минулого разу я сказав, там, що 4 атаки буде, але насправді буде тільки 3 записаних атаки, того що тут є. Який там аккаунт? Тобто 12 номер, то тут 14 дзеркало. Я просто не замітив цього, да і сказав, що з того аккаунту теж буде атака. Тому ні, буде всього у нас виходить з аккаунта Everest 12 Town Hall, Woodman і з мого основного аккаунта. Давайте перейдемо. Тут 20 номер, 13 Town Hall. Ой, щось інтернет подвісає, не знаю. Так. Оу, оце у нього, кстати, <laughs> база. По-любому програємо зараз, да, там, хто медальки накинув там, то база має якусь ауру двушок. Ладно, що я планую зробити? Я тут теж вирішив залишити лавалун. Я хочу завести його. Дивіться, дуйки тут нічого не будуть здувати. Я скину також шахти, лаву і куля, лава і сам дірік. Він должен спасти десь сюди на алтарь кінга, забратися ратуша, забратися орел, забратися також квіна. Не алтарь, <laughs> сама квіна. І все, по ідеї, думаю, таке основне забереться, також і тут метальник постраждає і забереться, я думаю, точно. Тому все, давайте перейдемо до атаки. КК по-любому повинно виманитися. Все у мене готове і пішли. Блях, щось коти ревуть, оце не знаю, чи буде чутно на відео. Сподіваюсь, що ні. Не хочеться вставати зараз під час атаки і виганяти його отсюда, щоб тут не орав мені. Так, фріз не надо, тому продовжуємо зараз уважно стежити за цим всім процесом. Так, кинув. Ой, отрута. Рейдж, інвіз. Не знаю, сьогодні щось прокинувся взагалі, да? Голова не варить, як будто на якоїсь іншій планеті встав. Так, давайте підкидувати потрошки. Потрошки підкидаємо. Ще чи...
Зарано сказав гоп, но чемпіонка все-таки забирається, найс. Забереться ще також електродракон, КК у нас теж забирається. Що тут? Давайте подкину сюди все-таки героїв, хай тут вони подберуть зверху, там ППОшку можна забрати. Ну, проблем з цим не буде. Дуже, до речі, гарне оформлення. На основі я навряд чи коли-небудь його куплю, <laughs> навряд чи, тому що я колись і зафулюсь в цій грі. А якщо з такими темпами будуть нові таунхоли виходить. Але думаю, на твінку точно коли-небудь де й буде воно. Так. Квіна, повернись назад. Ладно, давайте я сюди подкину поки що і давайте з цієї сторони у нас теж буде йти заход. Кидаємо так Вардена, кидаємо звідси чемпіонку і підкидаємо спешечки. Спешечки, щоб кулі просто швидше долітали до місця свого призначення. Так. Давайте сюди, от, хай буде фріз потратимо. Ульту Вардена я трошки ще потримаю. Сюди треба спешка одна. Прожаття теж треба. Сюди спешка. У нас два арбалета ще живо. Це доволі погано. Так, закину сюди хантерів, може ще вони. Кінг до чемпіонки може пойти, да? Ну хоча ні, вона тут арбалет собі спокійно б'є, і він без проблем забирається. Так, після арбалета одразу прожимаю. Трошки на косу, що тут залишилось, залишається. Дуже мало чого з дефу. Подкидаємо тут вже почистку. З другої сторони у нас тут кінг іде підчищує. Бомбери нам взагалі не треба. База така, що тут бомбери нафіг не потрібні були. <laughs> Така, можна сказати, порвата на шматки база. Просто окремі сектори якісь тако в центрі, але для героїв не треба взагалі вони були. Так, прожимаємо квіну, наше вже те прожаття треба, і отака трьошечка. Дуже доволі гарна атака, не то, що даже атака, база така якась стандартна, але от на самому оформленні було класно погулять. Якась даже інша якась атмосфера ЛВК. Ладно, все, друзі, атака зроблена, ну, така простенька зробила, да, як розміночні перші атаки. Далі ми переходимо до більш серйозних атак і зустрінемося на основному аккаунті. Все, друзі, ось у нас буде на сьогодні остання атака. Атака буде з основного аккаунту. Наварив я тут райдер плюс арчер з інвізами. Ну, тобто не наварив, те, що в мене було з легенди, я й залишив. Я дивився базу, і мені здається, що там база зайде. Там не під гібрид, як по мені не зайде, як для мене, не для суперсиняків, там, не для якихось суперварварів. Ну, знаєте, база така теж стандартненька якась. Тому будемо бити тим, що зараз маю. Як я планую це все завести, зараз розповім, розкажу свої плани. Можна, до речі, також з 12 годин провести. Дуйки не будуть нічого здувати, скинуть його десь сюди. Думаю, ратуша по-любому забереться. Ну, проблем точно не буде. Береться також метальник, орел, ратуша, дуйки можуть забратися деякі. КК, по ідеї, хоча ні, КК навряд чи можна навіть виманиться.
Тому зараз будемо щось придумувати. Тут там реально треба трошки подумати. Просто я раніше думав десь біля орла скинути, але бачу, що є варіант такий з 12 годин можна подкинути. Ладно, давайте все-таки я його використаю, оцей варіант з 12 годин, і зараз підемо в атаку. Атаку все наварено. А драконів вже подивимося, там просто арчери можуть по-різному у ситуації відіграти і можуть по-різному полетіти отак от. Так, давайте так скинемо. Так, уважно дивимося за Діріком, бо він може десь взагалі не там, де треба грохнуться. Да, це і сталося. Давайте отак трохи клон подкину, да, і інвіз, щоб вони трошки ближче до ратуші заспавнились. І подкидаємо потрошки інвіз. Вчасно головне підкидувати, не запаздувати і не дуже рано кидати. Так, ратуша забереться, забирається орел, забирається метальник, подкидує. У нас ще є один інвіз. Представте, скільки ми вже бази забрали, а у нас ще є чим гулять. Так, далі, що я хочу зробити? Давайте отак. Кінг должен пойти мені до лагеря, і потім я вже випущу квіну, щоб вони тут разом пішли ближче до драконів. Все, подкидаю тут квіну. Далі йдуть у нас кулі, дракони, райдери і варден. Так, два дракона в КК, ну вони і так уже трошки накоцані, їх там арчери дали люлей трохи, і у них майже половина залишилась, в одного навіть менше. Так, бачу там нагло квіну, що у суперника є, і подкидаю зараз мисливців. Я не знаю, де зараз вигідно буде юзнуть все-таки. Хоча давайте зараз юзну, поки все у мене ще є живе, хай поки що поживе, да, тут, я думаю, до метальника без проблем дойдемо під ультой. Я трошки не вистачило, на жаль. Так. Пора прожати чемпіонку. Ну, тут у нього ще є арбалети, бачу, на землю стояли. Так, Квіна вирішила тут трохи розділитися, може вона і на початку так сразу пішла в іншу сторону, але бачимо, вона тут і з іншої сторони подбиває, допомагає райдерам. Так, ну у мене залишається тільки дивитися зараз, контролювати ситуацію з Квіною. Я не знаю, Квіну, напевно, сам прожму без автопрожаття. Я думаю, краще самому вже проконтролювати це, де прожать. Бо буває інколи, що автопрожаття спрацьовує, якісь ще від якоїсь там пушечки, від якоїсь дефу йде дамаг, і вона так помирає на лоу хп. Под ультою ще тим паче. Доволі неприємна ситуація. Так, ну все, у нас тут нічого не залишається. Тут у нас ось за що таке саме дальнє це сховище з еліком, але до нього тут без проблем дойдуть. Все тут можна прожати і отакі трошечки у нас поки що на відео заходять. Прям ідеальний день, ідеальний початок. У мене таке вперше буває, ну не знаю, може колись за цей рік і було, але що я пам'ятаю, то це <laughs> сьогоднішній день. Отаке. Все, друзі, отакі у нас атаки були. На даний момент ми займаємо друге місце, 13 зірок з 5 атак. Ну, були тут, правда, однушки, ну це <laughs> не в мене. Але, знаєте, бувають все-таки такі розочарування, може щось не так пойти, то нічого страшного. Ще я буду ось доробити атаки.
Раз, два, три, з трьох аккаунтів, там ще десь вроді є четвертий, да, 15-ка рашерська, теж буду з нього робити. 4 атаки у мене ще є. Буду старатися на трьошки забирати, все одно, да, навіть якщо це і на ТХ більше. Ну, а тут навіть на ТХ менше, то тут, думаю, 100% трьошки будуть, тому немає що боятися. Все, друзі, давайте до завтрашнього дня. Завтра я вам покажу, які атаки там, яка ситуація по лвк, які ми в таблиці. Все, до завтра. Так, все, друзі, так можна сказати, завтра вже наступило і завершиться у нас перший раунд лвк. 76 на 48. На такий рахунок ми відіграли, 90% баз розбили. Давайте перейдемо спочатку до таблиці, подивимося, яке місце зайняли. На даний момент займаємо перше місце. Можна сказати, такі як вийшли фаворитами, найбільше зірок за перший день набито. Де поки що за все лвк на даний момент, а потім побачимо, хто буде більше набивати. Давайте перейдемо до якихось повторів. Давайте один повтор від суперника і дві якісь атаки будуть від нашого клану. Так, що тут від суперника може подивитися? Може, у них взагалі тут не було трьошок? Ну, це треба перевірити. 20, який це там був у мене? Четвертий? Ні, це дуже високо. Да, тут у них нема що показати, тому давайте я покажу якісь, які у нас є атаки. Тут є на четвертий номер від 14-го таунхолу. Отака 15-ка. По прокатці забору, можна сказати, в принципі, по прокатці щось таке середнє, по паркану взагалі жахливо. Ну, давайте все одно дивитися. Так, закидується отак Дірік, в принципі, він спокійно долетить. В КК там все одно арчери будуть під клонами, то не критично, що він десь впаде все-таки не в сусідню секцію від ратуші. Да? Все клонується, підкидується інвіз, наноситься дамаг по моноліту, швирятелю і саме головне по ратуші. Отак. Спостерігаємо далі, що тут відбувається. Ратуша забирається, моноліт теж. На жаль, не добувається метальник. Там прям low HP залишилось. Але нічого, виманюється КК, в КК у суперника сидять дракони. Так, 28% бази розбито. Далі запускаються герої з такої сторони між 3 і 6 годин. Отруто закидується на драконів. І, ну дивіться, тут зараз герої з ним заберуть. І що тут, в принципі, від дефу залишається? Правильно, нічого. Там далі, я думаю, спокійно зачистять дракони. Та й по результату атаки ми вже розуміємо, це буде трошка. Так, давайте прискорю 2х. Далі тут біля 12 годин закидуються дракони. Подкидується чемпіонка трошки, і потім вона теж піде до драконів, можна сказати, під'єднається, на того, що тут тільки з цієї верхньої сторони залишився деф. І на 9 годинах.
Так, така зачистка виходить. Квіна. Вроді ворожих квін не було, да, взагалі вона померла ще на початку, як бачимо. Чи де вона? Десь її потеряв все-таки. Ладно, не знайшли, ну і все одно. Хоча ось вона стоїть. Ну, от така атака. Ну, прокачка, можна сказати, середня така, можливо, навіть і жахлива, ну, все одно є що показати. Тому таке. Слухайте, давайте, може, три атаки покажу. Все-таки від суперника атак я не показував, то хай вже і від нас будуть якісь атаки, да? Ну, давайте по порядку ось пойдусь, тут саме де верхні номера, і по такому порядку будемо йти. 14-й таунхол. По прокачці бачу самих будівель, можна сказати, що справді 14, але по паркану таке собі, щось від 12, щось від 13. Біля 3 годин закидуються дракони, вся, коротше, армія з райдерами, драконами і підкидується Дірік. Зараз це все спокійно буде прожиматися. Дірік, я думаю, і без цього гарно долетів, да, без прожаття Вардена. Але тут гравець страхується. Підкидуються вже клони, клонуються арчери, починається наноситися дамаг по ратуші, забирається один, вже два метальника забирається і забирається також ратуша. Так, ну що виходить? Далі тут дракон почти, знаєте, тут, можна сказати, саме напряжне це з десантом в такому міксі. Далі тут випускаєш драконів і все, можна сказати, чисто спостерігаєш за атакою, як вона йде, контролюєш, можливо, навіть інколи героїв самостійно прожати треба, да? Ну, є такі ситуації. Таке, так, ви бачили, чемпіонка прям дуже вчасно встигає забрати орла до того, як її іспепелить, можна сказати, інферно. Так, давайте 2х поставлю, 25% бази залишається на добиття. Дракони тут, ну, тут літають, їм тут нічого немає критичного, окрім тут інферно і ППОшки. Ну, тут у нас ще є герої з прожаттям, тому боятися немає чого. Так, нічого тут вроді з краю не залишилося, да, 39 секунд до кінця атаки. Не знаю, скільки там залишалося у тімейта до кінця атаки, ну, <laughs> зараз бачимо, що через 20 секунд катка завершиться. Так, 24х, тут просто герої теребонять за забору, вони ніяк не можуть <laughs> пройти його. І все, у нас така атака. Забираються на трьошку. І далі, 11 номер, да, давайте теж подивимося, що тут. Тут навіть же 15-й таунхол забирався, тому. Ладно, прокачка, можна сказати, така собі, да, бачу, вже перші арбалети стоять, но ладно. Так, Квінхіл запускається з 6 годин. Далі пробивається для Квіни шлях бомберами. Пробивається. Так. І Квіна, по ідеї, повинна зайти в центр, да? Ну, знаєте, герої їй не нанесуть якоїсь шкоди прям сильної, то що, ну, 30, 33, 41 вроді був, да, Квіна. Це доволі слабкий такий левел, це від 10-го таунхолу, від 10-го 11.
Так. Ну, далі тут також, що я забув розказати, то це, що у нас тут метальник, ой, не метальник, а як називається, вогнемет. Вогнемет закидується з 3 годин, і тут йде підчисточка з двох сторін. Виманюється клан Кастел, у клан Каслі суперника сидить електродракон з двома міні-дракончиками. І тут дуже, дуже гарно прочищається і пробивається також шлях до ратуші. Вона спокійно заходить і зараз прийде до розбирання ворожої ратуші. Так, ну дивіться, тут вже метальник прям так цікаво став, да, через текстурки поїхав по будівлям, тоді, помню, бачили, коли я перший раз побачив, да, в цій катці його. Так, все, забирається також перше, чи це вже друге, да, це вроді друге інферно. А ні, воно воно живе, тобто перше це забирається, все правильно. Так, дивимося далі. Ну, тут далі Кінг, бачите, Квінхіл, да, тут і метальник почистив, і так, і, в принципі, атаки гібридом, тут дуже гарно для нього якраз підчистився коридорчик, і в такий коридорчик якраз воно запускається такий вузенький, зручний коридор. Так, фрізиться інферно з арбалетами. Ну, не знаю, арбалети взагалі першого рівня, вони такі слабкі, але, знаєте, береженого Бог береже, тому, в принципі, якого рівня не було, головне, щоб все було по плану. Так, морозиться інферно з одним метальником, один, на жаль, може і два. Ну, я не знаю, чи там два можливо було б зафрізити, да, не зачепивши також інферно. Ну таке. Так, все, чемпіонка іспепеляється від інферно, далі тут залишаються шахтарі, купа шахтарів, хоги деякі і також ще є прожаті квіни, і це все залишається підчистить, просто залишивши, <clears throat> оставшися постройки, коротше. Так, все, трьошка є, ну думаю, не знаю, слухайте, може ще щось давайте подивимося, просто реально якось маловато, да і прокачка така собі була. 13, ну якщо щось не знайдемо, то... О, давайте таке покажу. Ще доволі така цікава база, да, прокачка більш-менш нормальна. Тому давайте далі подивимося. Атака теж буде гібридом, але тут ми бачимо, в КК взялася дрелька. Доволі цікаво, як тут вона буде використовуватися. Побачимо. <clears throat> Так, давайте почнемо з коментування, щось я промовчав. Да, з 12 годин у нас тут випускається Квінохіл. І все, перший рейдж витрачається. Щось в мене взагалі сьогодні слова не в'яжуться, да? Так, далі пробивається шлях Квіні, пару хогів кидається. Я не знаю, може для підчистки.
<clears throat> Для підчистки самого дефа, да, щоб квіна більш пішла. Ну, не знаю, для чого вони кинулися, але ладно. Так, все, один сектор квіною забрати. Далі випускається біля 9 годин кінг, маги позаду для підчистки. Квіна тут виходить уже з секції, яку знищила, і тут їй пробивається також шлях до орла, до другої секції. Зараз ця друга секція теж буде зачищуватися, підкидуються кулі для перевірки мін для хілок. Так, і все, починається забиратися орел. Орел, походу, забереться, не дай Боже, щоб квіна відволіклась на короля. Найс, вона забирає все-таки орла. Хоча, знаєте, не горіло забирати орла, того що, ну, не всі юніти ще виконані, да, там скільки, 160, 180 вроді місць треба, щоб активувався орел. Вроді так, да, ну, в принципі, не горіло, да, навіть якщо б відволіклася на короля, то нічого б страшного не було. Так, виманюється КК, в КК у суперника сидять кулі плюс електрик, як будто, знаєте, для якоїсь атаки хтось взяв, а не для дефу. Прожимають, ай, втрачається квіна, куля просто падає і все, залишається одні арчери, арчери нічого не роблять, хілки помирають, зараз будуть, то що вони безпомощні проти електрика. Також запускається у нас тут, а що я пропустив, атака йде хогами вже біля 6 годин. Так, тут хілки є, ратуша фрізиться, доволі напряжна атака, залишається один хіл всього. Так, ну хорошо, чемпіонка тут добиває, ще один фріз останній витрачається. Ну, у нас є ще хілка, також дрелька тут теж таку, можна сказати, роль в катці грає, вона ще й стопить, да? Ну, знаєте, як оцей, як тваринка Дігі називається, теж доволі. Ну так, така у нього механіка, що і стопає, і під землею лазить, да? <laughs> Так, все, виходять хоги, в КК хоги, на них кидається хілка. Так, Варден ще... Ой, Варден. Електрик ще живе ворожий, дивно даже якось. Так, кидається вже реч. Давайте я вже на 2х поставлю. Слухайте, електрику, який був в КК у суперника, він доволі довго прожив, да? Він там на пікселі жив, поки його хтось там не добрав. Походу, сова, не знаю. Щось я це пропустив цей момент, але ладно, все. Отакі атаки були. Ну, знаєте, покраще, думаю, по прокачці було, чим минулі наші суперники, да? Більш. Ну, це якщо порівнювати там для 14-го чи для... То ті, що у нас були, коротше, 14-й доволі слабі, а ота нижня щось взагалі була більш-менш сильніша, чим верхні, які нам там показувались. Да? Все, друзі, буду на цьому прощатися. Отакий у нас був результат ЛВК. До речі, у нас навіть все ще один гравець не зробив атаку, враховуючи те, так би могло бути 78-79 зірок, я думаю, спокійно. Але, ну, таке. Буває, можливо, забувся, не знаю, як можна забутися про ЛВК, але може не вийшло. Всяке може бути, тому нікого не будемо хейтити. Все, отакі у нас були атаки. На 3 зірки, до речі, ми поки що впереді. Перше місце. Сподіваємося, так і продовжимо. Не так, як в минулі рази, що початок гарний, а кінець трагічний, але... Ладно, все, друзі. Всім пока, всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.